Були собі котик і півник, та й побратались. От котикові треба йти по дрова, він і каже півникові: сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі. А я піду по дрова, та як прийде лисичка, то не озивайсь. Пішов.
Коли це біжить лисичка? Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму.
А півник каже: тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток.
От лисичка віконце видерла, борщик виїла і півника взяла.
Несе його, а він кличе котика, співає. Мій котику, мій братику, несе мене лиса. За кленові ліса, за круті гори, за бистрі води, порятуй мене.
От котик почув, прибіг, відняв півника. Приніс додому та й каже знов: гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не відкликайся, бо тепер я піду далі. Пішов.
А лисичка вже й біжить, стук-стук у віконце. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму.
А півник усе тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток.
От вона віконце видерла, борщик виїла і його взяла.
Несе, а півник знову. Мій котику, мій братику, несе мене лиса. За кленові ліса, за круті гори, за бистрії води, порятуй
Мене.
Раз проспівав, не чує котик. Він удруге, голосніше.
Котик прибіг, відняв його. Приніс додому та й каже. Тепер же я піду далеко-далеко. І хоч як будеш кричати, не почую, то вже мовчи, не озивайся до лисички. Пішов.
Коли ж і знов лисичка. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму.
А півник тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток.
От лисичка віконце видерла, борщик виїла і його взяла.
Несе, а півник співає. Раз, удруге, третє.
Котик не почув, і понесла лисичка півника додому.
Увечері приходить котик додому, нема півника. Він зажурився, а далі зробив собі бандурку, узяв мішок і молоток і пішов до лисичиної хатки. Сів і заграв. А в лиски-лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий Пилипко, Пилипко Липко, вийди на ринку, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, погляди.
А лисичка саме пекла палянички.
От старша дочка лисичина й каже: мамо, піду я подивлюсь, хто це так гарно грає, і паляничку візьму.
Іди, каже лисичка, і дала їй паляничку.
Дочка пішла.
А котик її цок та в лобок, та в мішок, та й знову став грать.
От і друга дочка каже лисиці. Піду і я, мамо.
Іди, доню.
І дала їй паляничку. І ця пішла.
А котик і ту цок та в лобок. А після і третя дочка, і четверта.
А Пилипко ждав, ждав і каже. Піду я, мамо, зажену їх. Чого вони так забарились? Пішов.
А котик і його. Цок та в лобок та в мішок. Та тоді до півника, та й поніс його додому.
Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. До побачення, дітки, до скорих зустрічей!